Усім добрий день! Я Мельник Олександр, учень 7 класу Крупецького ліцею Крупецької сільської ради Хмельницької області. Пропоную вашій увазі проєкт на тему «Комп'ютерний сленг у мові підлітків». Тема роботи є актуальною у зв'язку з комп'ютеризацією нашого суспільства, яка йде дуже швидкими темпами. Усе більше людей використовують комп'ютер або інший гаджет у своїй професійній діяльності, навчанні, в побуті і для розваги. Знання комп'ютерного сленгу об'єднує людей, полегшує реальне і віртуальне спілкування користувачів інтернету, дозволяє в стислій формі обмінюватися інформацією, економлячи тим самим час. Останнім часом термін сленг вживають активніше, ніж жаргон. Таке явище можна пояснити тим, що сьогодні англійська мова у світі починає домінувати, тому вживають англійський відповідник. Також відмінність жаргону від сленгу полягає в тому, що жаргонізми з'являються в конкретній групі, часто в зв'язку з якимись нововведеннями. Але в чому ж відмінність комп'ютерного сленгу від сленгів інших типів? По-перше, мова йде про слова, які служать для спілкування людей однієї професії – програмістів, або просто людей, що використовують комп'ютер для якихось цілей. При цьому вони використовують якості синонімів до англійських професійних термінів, відрізняючись від них емоційним забарвленням. По-друге, такі слова відрізняються зацикленістю на реаліях світу комп'ютерів. Щодо виникнення комп'ютерного сленгу існують різні думки. Одні мовознавці, зокрема Ірина Щур, вважають, що комп'ютерний сленг виник одночасно з поширенням електронно-обчислювальних машин у США в середині ХХ століття. Інші вважають, що комп'ютерний сленг як окремий вид сленгу з'явився лише в 60-х роках ХХ століття і пов'язують цей процес з так званою міні-комп'ютерною ерою. Подальший бум нових слів і виразів приходить після 1995 року, коли у продаж надійшла операційна система Windows. Проте останнім часом спостерігається захоплення молоді комп'ютерними іграми, і це теж стало потужним джерелом нових слів. Пропоную розглянути групи, які можна об'єднати в комп'ютерний сленг. Перше. Слова, що означають назви деталей, а також основних частин комп'ютера. Монік – монітор, проц – процесор, клава – клавіатура. Другі терміни, що позначають назви програмних продуктів. Глюк – збій програмі, мило – електронна пошта. Ще одні – це назви операцій і окремих дій. Мейкнути – зробити що-небудь, гуглити – шукати інформацію. Четверте – повідомлення, які видає система на запити користувача. Завис – збій системі, синій екран смерті, після якого появи комп'ютер перезавантажується. П'яте. Назви людей, які зайняті тим чи іншим видом діяльності. Юзер – користувач, чайник – недосвідчений користувач, геймер – гравець.
Проаналізувавши найбільш часто вживані серед підлітків слова, можна зробити наступний висновок. Формування комп'ютерного сленгу йде за рахунок запозиченої лексики і нових похідних слів. Комп'ютерний сленг дуже близький до загального сленгу і розвивається за тими самими закономірностями. Відкритим залишається питання, чи вважати сленг джерелом збагачення словникового запасу, чи формою деградації мови. Тому, вважаю, для недопущення засмічення мови необхідно підвищувати мовну культуру підлітків, збагачувати їх словниковий запас науковими термінами, добиватися розуміння походження сленгових слів та їх використання лише у правильному контексті та в разі необхідності. Дякую за увагу.